Друзі, слава нашому Господу! Подякаємо за гарні пісні, за гарну проповідь, за гарні нагадування, пояснення, які, вірю, надіюся, будуть нас оживляти, сучасними словами мотивувати, щось міняти в нашому житті. За те, що говорить до нас сьогодні ще Дух Святий, за те, що Він нам підказує, за те, що ми можемо разом побачити один одного, помолитися, порадіти один одному і порадіти нашому Ісусові Христові. Це Він відкрив тобі розум для розуміння Писання. Можливо, трошки, можливо, більше, можливо, абсолютно достатньо. Це Він відкрив тобі розум. Це Він Духом Святим наші кам'яні, осуєчені, егоїстичні серця змінив і став нам тепер цікавим, рідним, дорогим. Це Він все зробив. Тому, друзі, слава нашому Ісусові Христові. І не просто так, як в казках, палочкою або одним пальцем. Йому треба було за це померти. Йому треба було понести важкі страждання, щоб сьогодні змінити моє і твоє, дорогий друг, життя. Тому ми будемо дуже вдячні Ісусові Христові. Ми будемо Його благословляти. Я буду ділитися сьогодні теж певними думками. Я хочу нам нагадати трьох людей, три історії людей і поговорити про певні обставини, які приходили в їхнє життя, про які, я думаю, час від часу ці обставини, вони будуть приходити і в наше життя. Можливо, в чиєсь уже прийшли, можливо, хтось таке проходив, можливо, когось це чекає тільки попереду. Але як добре, що є Боже Слово, яке нас може навчити, яке нас може зміцнити і дати нам зрозуміти, як нам потрібно жити і йти за Ісусом Христом. Перша людина, про яку я буду говорити, це буде цар Давид. Я прочитаю псалом, два віршика з псалма 29, це буде 7 і 8 віршик. Написано так, каже Давид: «І я говорив у дні благоденства мого, не похитнуся я повіки. Господи, Ти з милости своєї укріпив гору мою». Давид каже, у дні мого благоденства, коли ти укріпив мою гору, що таке гора? Велич, слава. Це слава Давида. Він бачить, Бог його підняв, Бог його зміцнив. Він бачить, приходить лев до його овечок, друзі, він доганяє льва. Хто бачив льва?
Ми їздили в Меденичі, він там бачили льва, чули, як він раз заричав. То вже від того вмерти можна. Яке це потужне створіння. Давид його доганяв, і він бачив, що Божа рука з ним. Не тому, що він віджимався, він такий сильний. Бог давав силу Давидові, і він відбирав цю овечку від медведя, від льва. І він бачив у цьому Божу руку, каже, ти мою гору підняв. Коли він вийшов на війну з Голіафом, якого боялися всі, він, будучи юнаком, він бачив Божу руку. З першого каменя той Голіаф паде, і він йому відсікає голову. За ним ганяється Саул. Нам важко це зараз зрозуміти. Навіть в порівнянні з нашою державою, наша маленька держава, за нею ганяється велетень. Так от за Давидом ганявся цар із усім своїм військом. І Давид всюди бачив Божу руку. Бог його просто якимись шляхами виводив з того всього. Давид був просто пастухом, і Бог зробив його царем. І він каже, в ці дні мого благоденства, коли я це все бачив, що як ти мене ведеш по житті, як ти мене оберігаєш, як ти мені допомагаєш, як ти мені даєш силу, я сказав такі слова: я ніколи не похитнусь. Він напише потім не один псалом, який буде про це говорити. Я завжди бачив Господа праворуч себе, він переповнений відваги і сили. Но далі Давид говорить певні слова. Він каже так: але відвернув ти лице твоє, і я захитався. І прийшло в життя Давида такий день, коли він бачить, що Бог від нього відвернув своє лице. Звідки це він таку інформацію отримав? Бог йому не казав: Давид, я від тебе лице своє відвернув. Пророки не приходили до нього і казали: Давид, ну дотепер з тобою був Бог, а тепер він узяв і від тебе лице відвернув. Такого, друзі, не було. Давид по своєму житті побачив, що нема зараз тої допомоги від Господа, яку він завжди бачив. Він каже, ти відвернув від мене своє лице. І каже, я похитнувся. Коли були в житті трудності, і я бачив, що ти мені допомагаєш, ти мене провадиш, я міг сказати і другим сказати, я ніколи не відвернуся від Господа. Но прийшов такий етап в житті Давида, коли він не бачить, він молиться, він не бачить виходу з ситуації. Він уже не бачить, що падуть перед ним голіафи, тікають від нього льви. Він не бачить цього. І він це називає «відвернув ти від мене своє лице», і мої ноги захиталися. Другого чоловіка, якого я хочу привести в приклад, це чоловік праведний, чоловік Іов.
Хто читав цю книгу, дуже потужна, важлива книга, яку Бог залишив для нас у Біблії. Бог неймовірно потужно благословляв цього чоловіка. В першому розділі описується, здається, третім віршом описується, наскільки він був багатий. 7 тисяч, якщо я не помиляюся, 7 тисяч пар малої худоби. Це 14 тисяч овечок чи як. Я колись на горах бачив, там 40-80 пасеться. Я не знаю, як це уявити. 7 тисяч пар. Це просто все засіяно, скільки ти можеш бачити. Стільки малої худоби. Він був неймовірно благословенний. Він був мудрий. Його Господь дав йому 10 дітей, велике благословіння, красивих, розумних, хороших. 10 дітей. Благословенніша людина. І він других укріпляє, він допомагає другим. Но приходить момент в його житті, коли то все валиться, коли він не бачить того благословіння, яке його супроводжувало до цього дня. Він втрачає своє багатство, він втрачає своїх дітей, він втрачає своє здоров'я, він втрачає повагу людей, дружини, він все втрачає. І дивіться, що він говорить. 6 розділ, я прочитаю Іова, 12, 13 віршик, я буду ще потім читати. Він каже, чи твердість каменя, твердість моя, і чи мідь плоть моя? Чи є в мені допомога для мене, і чи є для мене яка опора? Він каже, та я не кам'яний. Каже, хіба твердість каменя у мені? Я ж не з камня зроблений. Він каже, я не з заліза зроблений. То, що на мене зараз давить, він каже, я не можу собі помогти, я не бачу, щоб мені хтось допоміг. Я не можу, я не кам'яний. І ще приходять його троє друзів йому допомагати. Так йому нарадили, так йому наговорили, що Господь потім каже, принеси за них жертву, бо я їх накажу за їхні оці допомоги. Він просто каже, я не можу, я не кам'яний. І дивіться, що говорить він далі. Я 10 розділ прочитаю, перший, другий віршик і 13, 24. «Обридло душі моїй життя моє. Віддамся суму моєму, буду говорити в скорботі душі моєї, скажу Богу, не звинувачуй мене, оголоси мені, за що ти зі мною борешся». І 13, 24. Для чого ховаєш лице твоє і вважаєш мене ворогом твоїм? Йов говорить ті самі слова, що сказав Давид. Давид каже, ти відвернув лице своє, а Йов каже, ти від мене ховаєш своє лице. Йов молиться, Йов просить, Йов хоче розібратися, що за ситуація взагалі в житті. Дотепер я бачив, Господь мене оберігав, провадив, допомагав, а тепер усе валиться. Усе валиться. Трудність за трудністю приходить в його життя. Він каже, я не кам'яний, я не можу так далі. Я не можу.
Ісус Христос, третя історія. Божий Син, наш дорогий Спаситель, Господь, Ісус Христос, приходить приймати водне хрещення, так як написано в Слові Божому. Приймає водне хрещення, на нього сходить Дух Святий. Він, виходячи з води, отримує величезну силу. Він наповнений такої сили. Дух Святий, написано, веде його в пустелю. Він не просто сів, подумав, куди йти. Дух Святий настільки сильно діє в ньому, що він керує, він розуміє, мені треба йти в пустелю. Дух Святий веде його, він це все бачить. Друзі, сьогодні Саша говорив про піст. Ісус поститься 40 днів. Я в своєму житті один раз 3 дня постився. Я просто не уявляю 40 днів, як то поститися. Я знаю, є люди, які постилися для того, щоб заявити, я постився 40 днів. Но Ісус не так поститься. Ісус поститься 40 днів, Він наповнений сили Святого Духа. Диявол до нього приходить, і він просто диявола відбиває. Відбиває його і все. Ісус проходить по житті 3,5 роки, і Дух Святий його веде настільки, що Він робить чудеса. Ви це все прекрасно знаєте. Він по воді йде, Він мертвих воскрешає. Но приходить певний день в життя Ісуса Христа. Це день Голгофи. Його ведуть на Голгофу. Його приводять, друзі, туди на Голгофу, його осміяли, оскорбили, побили, забивають йому цвяхи в руки, в ноги. І він уже не бачить чудес. І він не бачить ті чудеса, які він робив, їх нема. І він не бачить того Божого сприяння, яке було біля нього. Його нема. І там на хресті Ісус кричить до Бога одною фразою. Я її хочу прочитати. Євангеліє від Матфія 27:46. А близько 9-ї години Ісус викрикнув гучним голосом: «Ілі, Ілі, лама савахвані», що значить: «Боже мій, Боже мій, навіщо ти покинув мене? Ти мене покинув». Ісус бачить, що Він сам на сам із цими всіма проблемами. Давид бачить, що він сам на сам, нема Божої підтримки. Іов бачить, немає підтримки, все валиться. Ісус Христос, Він не кричить так боляче, я не думав, що то так буде боліти. Його більше болить інше. Він в трудностях, хоче бачити, що його твердо тримає Господь за руку, а він не бачить цього. Він цього не бачить. Друзі, є такі етапи в нашому житті, коли ми можемо задати питання: Господи, де ти є? Де ти є? Коли ти дивишся, приходить, ти розраховував на щось, приходить розчарування.
Певний невлаштунок. Немає вже віри, немає надії, ти не розумієш, що відбувається. Ти думаєш, завтрашній день буде кращий, а він стає гірший. Думаєш, за поворотом буде краще, а за поворотом нова яма. І приходить трудність і трудність, і тобі кажуть, вір у Бога, надійся на Господа. А ти не бачиш його підтримки сьогодні. І це переживав Давид. Він каже, ти відвернув від мене лице, я не бачу твого лиця. Це не був якийсь робкий чоловік, до якого якась трудність прийшла, і він зразу унив, повішав нос. Це не з таких людей був чоловік, цей Давид. Він проходив великі випробовування, ну коли був біля нього Господь. Ну от приходить момент, де він не бачить Господа. Приходить момент в життя Йова, це теж не був якийсь ніжний хлопчик, де він просто не бачить Господа. Він взиває до нього, а в нього після трудності приходить більша трудність, а за нею ще більша трудність. І він просто каже, ти від мене відвернувся. Ісус, Божий Син, який багатьом поміг, там на Голгофі, він відчуває, що зараз немає Божої допомоги йому. Іноді люди пояснюють, що це через те, що він ніс гріхи, Бог від нього відвернувся. Я не вірю, що Бог від нього відвернувся. Особисто я не вірю, що Бог від нього відвернувся. Но він мав це пронести сам. Він це мав пронести сам. І в нашому житті, друзі, бувають такі обставини, коли ми задаємо питання: Господи, де ти є? Вон там свідчать одні, свідчать другі. Я бачив, як ти мені в житті допомагав, а тепер я не бачу цього. Може, я молюся, я стараюся, я удаляюся від гріха, я буду поститися, я тебе шукаю, а я не бачу того. І приходить така розруха. Знаєте, в цих трьох історіях були різні три причини, чому це відбувалося. Я далі прочитаю, що Давид буде говорити, що це був Божий гнів. Божий гнів приходить за гріх. Я схиляюся до думки, що Господь на певний час відвернув від нього своє лице через певний гріх. Ви знаєте добре той гріх, який зробив Давид. Як він підло і хитро поступив, він розкаявся. І він потім скаже, що Божий гнів, він на мить. Но в цей момент він побачив, що Бог відвернув від нього своє лице. У Йова була зовсім друга причина, там не було ніяких гріхів. Ми добре знаємо, хто читає цю Біблію, Бог його випробовував, но Бог став на такій дистанції, що Йов чи молиться, чи поститься, чи смиряється, він взагалі нічого не розуміє, що відбувається. Все просто валиться в житті і все.
В Ісуса Христа взагалі була третя причина. Не гріх, не випробовування. Його дорога – це було спасіння. Іноді для спасіння Бог людину веде таким шляхом, коли тобі кажеться, що в тебе все валиться, все не по-твоєму. Все просто не так. І ти просиш Господа, щоб він якось то вирівняв, а воно не вирівнюється. Воно закручується ще більше. Воно стає ніби ще гірше. І в Ісуса Христа була дорога спасіння. І, друзі, я хочу прочитати, до чого це все призвело. І який урок зробив собі Давид із цієї всієї ситуації. Я буду читати той самий 29-й псалом, тільки віршики, які зверху, 4 і 6. Він каже так: «Господи, Ти вивів душу мою з пекла, Ти повернув мене до життя, визволив мене з-поміж тих, що сходять у могилу. Співайте Господу всі святі Його, прославляйте святу пам'ять Його, бо на мить гнів Його і на все життя милість Його. З вечора плач, а на ранок радість». Давид каже, буває так, що з вечора плач, а на ранок радість. В його житті був вечір плачу. Він так гарно підібрав поетично, вечір – це темрява. Коли ти не розумієш, що відбувається, коли ти не бачиш, що відбувається, коли ситуація така, що тільки плакати. Но Давид каже, це на мить. Святі Його у вашому житті це на мить. Після вечору плачу, він каже, прийде ранок радості. Ну як ми чекаємо, знаєте, коли от повечоріє, воно не так за 2 секунди і вже прийшов ранок. Треба почекати. Но Давид говорить таку важливу річ. Він каже, співайте Господу всі святі Його. Для святої людини прийде ранок радості. І знаєте, я так думав собі про ці всі три історії. І ці всі три вечори печалі, вечори плачу, ці всі три історії, вони закінчилися ранком радості. Давид говорить, ти вивів мене, ти з мертвих мене підняв від тої всієї трагедії, біди, де він не бачить Божого лиця, де просто давить йому все на голову, все валиться. Він каже, ти мене підняв звідти. На мить був твій гнів. Друзі, можливо, ми согрішили, і ми молимося, другий тобі збоку тебе не розуміє, каже, та ти помолися, та тут треба просто вірувати. Та ти молишся, в тебе нічого не міняється.
Ти просто бачиш, ніби Бог від тебе відвернувся. Давид таке переживав. Но Давид каже, на мить Божий гнів, а милість його назавжди. Но залишся святим. У той вечір скорботи, в той вечір плачу, залишся святим, ти будеш йому співати. Ти будеш йому співати. У Йова було випробовування. Важке, страшне випробовування. Це був вечір плачу. Це була темрява, де він задає Богові питання, він не розуміє, що відбувається. За що, Господи? За гріхи моєї юності. За що ти зі мною так? Я не розумію. І нічого не міняється від його молитов. Стає тільки гірше. Гірше і гірше. І це вечір його плачу, друзі. Но увечері плачу він залишається святий. Він залишається святий. І в його життя приходить ранок радості. У 42 розділі Йова, в 12 віршику, написано так. «І благословив Бог останні дні Йова більше, ніж минулі». Останні дні Йова, той ранок радості, був набагато більше благословенніший, ніж коли Бог почав прославлятися, тіснити його, вести його у цей вечір печалі. Я підрахував, ви можете теж прочитати. Перший розділ Йова, 3 віршик, і 42 розділ Йова, 12. Все багатство Йова Бог помножив на 2. Якщо в нього було 7 тисяч малої худоби, то в 42 розділі написано 14 тисяч. Все, що в нього було тисячами, воно помножилося на 2. Написано ослиць, у нього було, волів було 500 пар, 500 ослиць, в кінці пише тисяча, тисяча того і тисяча того. Друзі, в нашому житті, я знаю, приходять такі моменти, коли ти кажеш: Господи, що відбувається? Я взагалі не розумію, що відбувається. Це за що? За які такі гріхи? Що я зробив не так? І нема відповіді. І здається, Бог тебе залишив, Він просто нема його для тебе сьогодні. Другі радуються, другі кажуть, Бог таке робить, Бог таке, а в тебе таке не робить Бог. І ти кажеш: Господи, де ти є? І в цей вечір печалі, друзі, він пройде. І якщо ми залишимося Богові вірними, він пройде. Прийде ранок радості. Ісус закричав: Господи, чому ти мене залишив? Він уже не відчуває Божої сили, Божої присутності. Він не відчуває, що Бог його тримає і веде. Він його не бачить уже. Ну чим закінчилася ця історія?
Бог воскрешає Ісуса Христа. Бог ставить Його царем царів. Бог робить Його таким славним, що коли Йоанн на острові Патмос, він бачить Ісуса Христа, то вже не той Христос, до якого можна було на груди голову поставити. Він просто в трепеті, коли він бачить, хто стоїть перед ним. Бог прославив свого Сина. Друзі, прийшов ранок, прийшов ранок радості. Я хочу для нас сьогодні ці історії нагадати, тому що знаю, що і нас Бог буде вести таким шляхом. З вечора плач, но на ранок прийде радість. Тільки залишся святим. Тільки не відвернися від Господа, як не відвернувся Давид. Тільки не похули Господа, не залиш його, не почни жити гріховним життям, так, як зробив це Йов, збережи вірність. Будь вірним, написано про Ісуса. Він був вірний, Він смирив себе до смерті і до смерті хресної, навіть до смерті. Вірний Господові. Він був до кінця відданий своєму батькові. І прийшов ранок радості, друзі. Я знаю, що і у ваше життя це Божа обітниця. Знаєте, в Слові Божому написано свідчення двох вірне. Я прочитав свідчення трьох, але таких свідчень у Біблії набагато більше. Чому вони залишені? Щоб сьогодні мене і тебе укріпити, і тобі сказати, якщо в тебе сьогодні вечір печалі, де ти не розумієш, що відбувається, і ти не бачиш, що тебе чує Бог, що тебе Бог веде по житті, будь святий, залишся його дитиною. Не розміняй його на гріх, не розміняй його на неправду, на цей світ, не розміняй його. І він тобі обіцяє, що прийде в твоє життя ранок радості. Я хочу, друзі, щоб ми за це помолилися. Щоб ми помолилися за тих людей, яким зараз складно. Йов хотів підтримки, Давид хотів підтримки, Ісус хотів підтримки, коли йшов в Гефсиманський сад. Він казав, помоліться зі мною. Йов каже, я собі не можу помогти, да й не бачу, щоб хтось мені взагалі поміг. Я не бачу. Ні Бога не бачу, ні друзів не бачу, і жона докоряє. І сам нічого зробити не можеш. Отака картина. Друзі, я хочу, щоб ми за це помолилися. Якщо у вашому житті сьогодні вечір плачу, прийде ранок радості, друзі. Ну просто хай допоможе нам Господь залишитися йому вірними, набратися того терпіння, тої надії, подивитися і зрозуміти, що так Господь працює над нами. Він нас так, друзі, веде одних до освячення, других до духовного зростання, а третіх так рятує. Так рятує. Я згадую своє життя, як мене Бог приводив. Коли прийшли трудності в моє життя, мене гнів просто брав, зло брало, нічого не міняється, все гірше, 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 гірше. Проблеми тиснуть зі всіх сторін.
А потім, коли прийшов час, і я побачив, що саме через ці проблеми я прийшов до Божого народу. А потім через 2 роки покаялися мої батьки, саме через ці проблеми. То потім ті люди, яких я ненавидів, я за них молився і дякував Богові, що вони прийшли в моє життя. Що якби не ті люди, я не знаю, де би я був. Якби не ті трудності, якби не ті болі, я не знаю, де би я зараз був. Но іноді Господь саме так рятує тебе і мене. Тому, друзі, я хочу, щоб ми схилилися перед тим, який приведе в твій день ранок радості. Слава Ісусу! Амінь.